Членами ініціативної групи мешканців приватного сектору вулиці Северина Наливайка було впроваджено робочий проект водопостачання та водовідведення житлових будинків та інвесторську кошторисну документацію. Міський голова Володимир Дебой у свою чергу дав обіцянку виділити частину коштів з міської казни.
В цьому році ми започаткували нові проекти співпраці з мешканцями міста на основі співфінансування.
Очільник міста впевнений у необхідності та важливості активної участі громади у таких проектах.
Допомагати легко тому, хто працює. Допомагати легко тому, хто контролює гроші, в тому числі і бюджетні, як свої кошти. І це дуже вдалий проект. І я впевнений, що в Житомирі є сьогодні багато чого робити. І ми таким чином будемо йти по утепленню фасадів багатоквартирних будинків, по облаштуванню дворів.
Місцеві жителі сподіваються на допомогу органів місцевого самоврядування, адже самотужки вони не в силах профінансувати такий масштабний проект, кошторис якого складає майже 900 тисяч гривень.
Ми надіємося, що нам трошки влада поможе, трошки ми своїми силами, і ми зробимо для себе, для людей добре.
Також було оглянуто вулицю Західну, де існує ідентична проблема. Було вирішено розглянути це питання у міській раді 10 серпня.